У День захисників та захисниць України у Нетішині вшанували пам'ять героїв, які віддали своє життя за незалежність та територіальну цілісність нашої держави. По-особливому сприймається це свято тепер, коли ворог напав на нашу країну і хоче відібрати найцінніше – нашу землю, нашу волю та свободу. Представники Нетішинської територіальної громади, керівництво міста та Хмельницької АЕС подякували захисникам України, які щодня роблять неймовірне та борються за нашу перемогу. Безпрецедентні зразки мужності та відваги, виявлені нашими бійцями на фронті, сотні відданих життів за батьківщину, потребували гідного вшанування з боку суспільства та держави. Наші захисники та захисниці – ви опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних сильних руках. На Національну гвардію України покладено державне завдання охороняти життєво важливі для країни стратегічні об'єкти. Військовослужбовці частини з охорони Хмельницької АЕС здійснюють надійну цілодобову охорону атомної станції. У зв'язку з військовою агресією Росії особовий склад частини несе службу в посиленому режимі. Генеральним директором Хмельницької АЕС Андрієм Козюрою, головою профкому Михайлом Гуком, командиром частини Костянтином Кабановим висловлена подяка за службу, за надійну оборону і охорону ядерного об'єкта особовому складу підрозділу. Ряд нацгвардійців із нагоди Дня захисника та захисниць України отримали відзнаки та нагороди за відмінне несення служби. Сьогодні нацгвардієць – важливе і почесне звання серед багатотисячної когорти військових нашої держави. Суворі обличчя військових завжди є прикладом сили і мужності. Вони – символ та гордість незалежної суверенної української держави. Військовослужбовці частини з охорони Хмельницької АЕС отримали вітання та нагрудні знаки за честь і мужність від міського голови Нетішина Олександра Супрунюка. На передовій сьогодні і представники Державної служби надзвичайних ситуацій. Вони герої, ними врятовано не одне людське життя. Нетішинські рятувальники, представники Національної поліції Міністерства внутрішніх справ України, які забезпечують охорону прав та свобод громадян, отримали від керівництва Нетішина нагрудні знаки на честь Дня захисника України. Міцний тил забезпечує міцний фронт, адже в єдності наша сила, в єдності наша перемога.